Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. Таким продовженням оплоту демократії є контракт від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років мобілізація, який пропонує Міністерство оборони України. Ну і згідно цього контракту там пропонують долучитися молоді з громадянством України і умови, які вирішують приєднатися до української армії, чи до армії оборони, чи до Збройних сил України, вони визначаються контрактом на один рік з можливістю демобілізації або з продовженням на вибір. Тобто в контракті вже буде чітко прописано, що ви маєте право після закінчення на наступну секунду без жодних там будь-яких умов демобілізуватися. Друге, що таке важливе є з цього приводу, це одноразова фінансова винагорода один мільйон гривень. І з цієї суми двісті тисяч видається відразу, ну, перечисляється на карточку, не видається, це треба бути чесним і відвертим і не обманювати людей, що ці гроші готівкою ніхто не видає, а вони перечисляються на картковий рахунок. І е, вісімсот тисяч гривень буде виплачуватися протягом е, дванадцяти місяців. Я так розумію, що поки що з цього нерозуміння є одне, що ці вісімсот тисяч поділяться якимось чином по місячних перечисленнях на картковий рахунок. І зарплата сто двадцять тисяч гривень на місяць, і там додаткові виплати. Додаткові виплати, я так розумію, що це будуть виплати за бойові, підбиті там окремо одиниці техніки, там за поранення окремо, я так думаю, що будуть платити також окремо, хоча поки що це не розголошується чи не наголошується, там засоби масової інформації поки що мовчать про це. Я так думаю, що контракт повністю ще не сформований. І так, Міністерство оборони говорить про те, що сумарно доброволець за рік отримує до двох мільйонів гривень. Ну, якщо е, говорити про відвертість, щирість, там, креативність Міністерства оборони, то якщо один мільйон на рік додати е, мільйон двісті тисяч заробітної плати е, в місяць, то це буде два мільйона чотириста сорок тисяч гривень. Я не розумію, чому Міністерство оборони не дружить, як і е, сучасні українські суди і систему українського правосуддя з математикою, ту, яку вивчають в школі, там, де додавання, віднімання і множення, там, ну, ділення поки що тут немає. Ну і таким чином, е, умови, в принципі, доволі е, пристойні, якщо взяти на те, що основна маса людей, які е, будуть йти в армію е, за ці кошти, ну і плюс страховка, там виплата буде за, якщо людина загине, там родичам п'ятнадцять мільйонів гривень. Я так думаю, що все-таки пропишуться в контракті як страховку. Таким чином, фінансова війна між державою Україна і Росія фактично виливається в те, що молодь залучається до бойових дій, і молодь залучається на добровільній основі. Те, про що я раніше і говорив, що саме так і буде проходити подальша так звана мобілізація, оскільки війни сьогодення і сучасні не загальнонародні держави передбачають те, що держава воює наявними силами і засобами, захищає свою контрольовану територію. Останнім таким кроком в цьому напрямку цих підтвердження моїх слів є те, що в виконавчих листах, які подаються проти держави Україна, де вона програє в українських судах позови, подані проти неї, в виконавчих листах пишеться вже не держава Україна боржник, а пишеться вже держава. І це вже приблизно тягнеться, скажімо так, з минулого року, десь з вересня чи з жовтня. Тобто в нових виконавчих листах боржником визначається просто держава. Що говорить про глобалізаційні процеси, ті, які я раніше говорив, що е, ми всього не знаємо, але судячи з усього, що неважливо, яка держава контролює територію, вона має тримати в покорі населення підконтрольної території. Ну, десь так воно виглядає, і я думаю, що це не мною придумано, це десь за задумом глобалістів впроваджується воно на рівні всієї планети, оскільки, як ми з вами пам'ятаємо, суди стали без України, там поліція теж без України, закон про національну поліцію, ну і все інше також стає вже без слова України. Ну і тепер щодо, е, багато людей думають, що це пастка зі сторони держави, і як тільки люди попадуть в З С У, ніхто виконувати своїх зобов'язань не буде.
Так це не пастка, будуть, безперечно, такі багато процесів, де держава не буде виконувати своїх обов'язків. Але ми завжди забуваємо, що держава діє самостійно, вона є самостійним суб'єктом права, але вона діє через органи державної влади. І тому е, ті чиновники, це чийсь сват, брат, кум, тато, мама, які працюють в органах державної влади. І, безперечно, як казав один СБУшник чорний покійний, коли продав мене за тисячу доларів, і на моє запитання, а як це ви мене так продали, так дешево, і взагалі, як ви таке могли зробити? Ну, його відповідь була доволі не то, що несподівана, а доволі пристойна на всі віка. Ничто человеческое нам не чуждо. Ну і тепер багато також пишуть про те, що держава здивована, що молодь не вірить в безкоштовний мільйон. Та молодь є різна, і основна маса безробітньої зомбованої молоді, яка виросла на тому, що в них нема свого тата, що їхній батько Бандера, чи там ще інші е, такі ж самі батьки, як я кажу. Вона піде туди, піде підписувати контракти, бо їй нема куди подітися, оскільки при тій самій нехватці робочих місць роботи для них немає. Особливо це стосується молоді, яка з невеличких містечок, так званих штетлів, чи з сіл, які вимирають, де роботи взагалі немає від слова взагалі, оскільки ніхто не створює робочі місця в селах внаслідок глобалізаційних процесів. І так, люди не вірять у те, що гроші є, вони просто в іншому кабінеті. Чек уже в дорозі виписаний, але він ще в дорозі. Мільйон вже теж надіслали. Ну і ви сумніваєтеся в надійності держави. Та ви підпишіть контракт, а потім гроші, все чесно, причесно, я слово зеленого піонера, ви всі їх отримаєте. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.